Мої вітання, дорогі мої друзі. Показую свій лук. Так, опускаю камеру. Це платічко я купляла в Америці і шльопки. Так. Виднося? Виднося. Педикюр зроблений, можна ходити і в шльопках, правда? Ніхто нічого не замічає. Я пофарбувала волосся. Знаєте, в мене такий характер, ну буквально 2 сантиметри відростає, і я мушу фарбувати, не витримую. От. Гарно пофарбувалося. Я люблю такий яскравий колір. Ну от люблю і все. І брови я люблю чорними, навіть задуже деколи бувають чорні. От коли пофарбуєш, фарба ж так відразу, знаєте, не змивається. Попереднє відео, то брови були чорні-чорні. <laughs> Я сама це замітила. От, ну а от сьогодні вже вони, бачите, змилися, іначе все гарно виглядає. Погода гарна, сонячна. Я на прогулянку вділа отаке намисто, отакі, бачите, вісюльками сережки. До речі, вдіваю їх, напевно, раз третій. Зовсім забула. От. Наче підходить, правда? За кольором все. Друзі, усім бажаю гарного дня, чудового настрою і саме головне нам всім мирного неба над головами. І щоб лад був у сім'ях, все, щоб у всіх було дуже добре. Обнімаю і бажаю всім тільки добра, здоров'я і миру. До побачення! Зустрінемося вже, напевно, у відео з приготуванням їжі. З вечора достала карп, в мене зеркальний був куплений карп. Він, поки я прийду, розморозиться, замариную і запечу. Ну, все розказала, нащо відео друге знімати, правда? Пока.